Того часу Ісус промовив до своїх учнів: «Неможливо, щоби спокуси не прийшли, та горе тому, через кого вони приходять. Йому було б краще почепити собі довкола шиї жорновий камінь і бути вкинутим в море, ніж щоби спокусив одного з цих малих. Зважайте на себе, коли згрішить твій брат, докори йому, а коли покається, прости йому. І якщо сім разів на день згрішить проти тебе, і сім разів на день звернеться до тебе, кажучи: «Каюся», прости йому. І сказали апостоли Господу: «Додай нам віри». А Господь промовив: «Коли б ви мали віру, хоч як гірчичне зернятко, і повеліли б цій смоківниці будь вирваною з корінням і стань посадженою в морі, то послухала б вас». Непростий сьогодні фрагмент. З багатьох причин непростий. Чуємо про те, що якби ви мали віру хоча б як гірчичне зернятко, то могли би пересаджувати, одним словом, дерева. І, напевно, багато хто з нас зловить себе на думці, що нам далеко до такої віри, бо пересаджувати силою думки, силою віри дерева неможливо. Тому подивімося на інші реалістичніші фрагменти, але коли ми їх читаємо, складається враження про те, що вони не такі вже й реалістичні, що те, про що пишеться тут, так само, як про пересадження силою віри дерев. Мова про прощення. І треба сказати, що це надзвичайно складний фрагмент. Складний в реалізації. Але, як ми з вами дуже часто ловимо себе на думці, що зазвичай ми Божого Слова не розуміємо тоді, коли не розуміємо його в комплексі. Коли розуміємо якусь одну частину, відкидаючи цілість. І тут є проблема, тому що Боже Слово слід сприймати в комплексі, в цілісності, а не якийсь окремий фрагмент, якусь одну цитату. З одного боку, тут кажеться про спокусу. Це слово «спокуса», якщо ми подивимося на грецький оригінал, використовується так, так само, як і випробування. І коли ми з вами молимося «Отче наш», де просимо, що і не введи нас у спокусу, то воно звучить так само. Ось це випробування, спокуса.
І тут мова про те, що неможливо, щоб ці спокуси не приходили. Тобто поганий приклад, показаний іншій людині, і ця людина починає робити так само зле, як вона побачила, як вона навчилася, є чимось злим. З одного боку тут сказано, що неможливо, щоб цього не було, а з іншого боку є опис, що людям, які привчать інших людей до злої поведінки, їм краще було б втопитися. Треба сказати, що в ті часи це покарання через втоплення з прив'язуванням каменя до шиї було поширеним. І тут ми читаємо дуже важливий момент, який контрастує одним і іншим. А саме, коли згрішить твій брат проти тебе, докори йому. Хм. І що цікаво, що люди, як правило, звертають увагу на те, що звучить далі, про те, що прости йому, чи прощай йому постійно, скільки буде просити прощення, але не звертається увага на те, що якщо він згрішить проти тебе, та річ, на яку я обурююсь, через що я злюся на іншу людину, це стосується мене, моїх близьких, моїх співбратів, моїх співгромадян, чи просто мені це не подобається, бо мені це не подобається. Про що ми саме говоримо? Яка ситуація? Важливо відрізнити одне від іншого. Отож, якщо брат твій согрішить проти тебе, тобто тебе ця ситуація безпосередньо стосується, ти є учасником цієї ситуації, покривджено тебе, тоді так, значить, ти маєш прощати. Але коли скривдять когось іншого, і ти почнеш іншому казати, що слухай, ти прости йому, завжди. Тут написано про шкоду, яку заподіяли тобі, а не про те, щоб ходити за кимось і казати, що ні, треба прощати. Дивіться, ми зараз з вами живемо в такий час, коли є жахлива ситуація, коли дуже багато людей живуть в стані непрощення, коли дуже багато людей живуть в стані величезної озлобленості. І тут дуже важливо передусім пам'ятати ось про цей баланс. Баланс того, що, по-перше, я злюся, бо це скривджено мене, це буде одна озлобленість. Чи я злюся, тому що мені просто не подобається щось, це буде інша ситуація. Чи я злюся, що хтось не прощає тому, хто його скривдив, це буде ще інша ситуація. Про яку з цих ситуацій ми зараз маємо на увазі, або яка нам зараз спливає, спадає на думку. Тут є велика різниця. Далі.
І коли докори йому, а коли покається, прости йому. І мені здається, дуже багато людей до цього фрагменту не дочитували ніколи. Коли покається, прости йому. Тобто в цьому тексті чітко, ясно, зрозуміло сказано, що прости йому, коли він покається. Тобто винним є той, хто завинив, а не винним є той, хто терпить через те, що йому завинили. Розумієте різницю? Зараз ми з вами будемо переживати дуже багато різноманітних складних ситуацій, коли багато людей живуть непрощенням до кривдників. Тому що під час війни цих речей відбувається насправді дуже багато. Вкрай багато. Але слід розуміти, що якщо ми навіть будемо говорити про прощення, то, напевно, було би ідеалом християнства вміти молитися так, як молився Ісус, що під час, коли його розпинали, Він молився, що «Отче, прости їм, бо вони не знають, що коять». Але слід брати не тільки той фрагмент, разом з фрагментом з «Отче нашу», що і прости нам, оскільки ми прощаємо нашим винуватцям, але слід до уваги брати і також цей фрагмент, що якщо покається, якщо перепросить, якщо скаже «каюся», то тоді прости йому. Поки що, зараз конкретно в цей момент, на жаль, наші кривдники не збираються нас перепрошувати наразі. Я не кажу про те, що потрібно плекати ненависть до них. Я від перших днів війни навпаки казав про те, що якщо ми впустимо в своє серце озлобленість, то тоді ми станемо співучасниками їхнього зла. Тому що ми боремося не тільки за те, щоб вижити, а за те, щоб не бути такими, як вони. А вони хотіли би нас або вбити, знищити, або перетворити на себе. І на цьому полягає в їхньому розумінні їхня перемога. Тому так, якщо ми боремося з озлобленістю, з прокльонами, з бажанням відправити їх до пекла, то так ми не стаємо такі, як вони. Є дуже велика різниця зупинити ворога, навіть якщо це спричинить йому смерть, це одна історія. І зовсім інша історія жити в стані прокльону, жити в фантазії смерті чи якоїсь жорстокої участі ворогу, або бажати йому пекла. В такому випадку так ми би втрачали своє християнство. І в такому випадку ми би уподібнювалися до них, тобто ставали би такими, якими вони хотіли би нас бачити.
І так, питання прощення буде залишатися, я думаю, довгі десятиліття для нас з вами питанням, яке буде дуже важко пережити і перенести. Але я би хотів, щоб ми вміли повернутися до цього тексту, де сказано про те, що якщо твій брат згрішить супроти тебе і скаже «вибач, каюся», тоді прости йому. Так, є й інші тексти про прощення в Новому Заповіті, якими ми повинні жити, до яких ми повинні дорости. Але я вас закликаю до того, що спробуємо по черзі. Спершу розібратися, чи ця шкода моя, а по-друге, чи той кривдник сказав ось це вибач. Ну, нехай це слово на сьогодні нас спробує поставити нам вимагання, які ми сьогодні здатні пережити і прийняти. Сьогодні хотів би зачитати вірша, на цьому я закінчу цю сьогоднішню проповідь. Цей вірш можна трактувати по-різному, дуже по-різному. Його можна сприймати як хулу, і якщо його хтось сприймає так, то ну, мені дуже прикро, але я особисто сприймаю цей вірш як м- намагання авторки, це Катерина Калитко, поетеса з Вінниці. Я сприймаю цей вірш як намагання зрозуміти Отче наш і зрозуміти прощення в світлі того, що зараз відбувається. І так, я би хотів, щоб ми мали достатньо внутрішньої сили, щоб простити всім. Отче наш, сущий у серцях неоперених, у стягнутих дротом руках, у засохлій глині під нігтями, у колючих дошках, із яких збивають хрести. Нехай святиться кожне ім'я віднайдене, кожна пожежа болю над краєм ями, кожен жовтий клапоть зотлілої шкіри і той боєць, що довго блює між соснами, а тоді повертається і копає. Нехай прийде наше військо, нехай прийдуть люди в білих комбінезонах, нехай прийде міжнародна прокуратура, нехай прийдуть наші невтішні рідні.
Нехай буде на небі і на землі тісно від нашого мовчазного крику. Видно на три покоління вперед, у чесному світлі ненависті. Віддай нам щоденні імена і прізвища, нехай напишуть їх на табличках. Поверни наші голови, наші обличчя, наші впізнавані татуювання. І не прощай нам нічого, якщо захочеш, бо ми не прощаємо винуватцям. Стоїмо на суді Твоєму, школяриками біля дошки, розгорнувши душі, немов щоденники, густо списані кривавою пастою, зауваженнями за поведінку. Але не введи нас на допит, у підвальну катівню, не вклади нас у землю, стоптану чужаками, у пітьму історії, у забуття. Але визволи нас від пам'яті про тіла, вийми з хрусту, з хрускоту трощених наших хребців, із тріску розбитих колінних чашечок, із сухожиль перетятих, із тихого шелесту крововтрати. Визволи від клубка задухи у повних землі ротах, бо Твоя є війна, і звірі, і сила, і слава, і ексгумація, і дух тяжкий над могилою, де сина з отцем кинуто поруч, і нині, і повсякчас, і до віку. Ми ж так добре вивчили цю молитву. Чому ж ти нас не питаєш нічого? Нехай цей вірш спонукає нас до того, чи ми насправді доростаємо і чи готові прощати. І нехай ця молитва нас спонукає також до того, щоб ми вміли Боже Слово приймати, осмислювати, впроваджувати в життя, попри те, що воно важке, бо воно важке. Воно важке, але без нього важче.